Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Коли Антон одружувався з Маргаритою, то навіть уявити не міг, що в нього почнеться справжня боротьба. І не за кохання, а за право жити спокійно. На перший погляд, їхній шлюб здавався ідеальним. Вродлива, турботлива дружина, затишна квартира, стабільна робота. Але була одна ложка в бочці цього меду – теща. Мама Рити, Світлана Опанасівна, була жінкою владною, прямолінійною і дуже полюбляла контролювати все навколо. Втручатися в життя дочки вона почала з самого початку їхнього подружнього життя. «Антоне, ти неправильно поличку повісив, вона зараз впаде», – говорила вона, ледве переступивши поріг їхнього помешкання. «Ти купив не те ліжко. Я ж казала, що це незручним буде». Щоразу її думка була єдино правильною. «Рітулька, донечко, ти що так картоплю чистиш? Антоне, ти чому це її навчив?» Спочатку чоловік терпів, намагався не звертати увагу на тещу, яка в них вдома була, мабуть, частіше, ніж у себе, бо любив свою дружину і знав, як вона прив'язана до матері. Але недаремно кажуть, апетит приходить під час їжі. Не зустрівши опору з боку зятя, теща зовсім пустилася берега. Могла прийти без попередження, коли їй забанеться. Найбільше Антона пригнічували її ранні недільні візити, коли він хотів подовше поніжитися в ліжку. Вона критикувала все, що потрапляло на очі – одяг, їжу, меблі, ну і, звичайно ж, самого зятя. «Донечко, ну навіщо ти за нього вийшла? Він же ні на що не здатний. Ти ж в мене така красуня, могла знайти когось покраще цього», – говорила за будь-якої нагоди, не соромлячись присутності Антона. А він намагався зберігати спокій заради дружини. Але коли Світлана Опанасівна вирішила, що має втручатися в їхні фінанси, і його терпець рвався. «Риточко, а чому це твій чоловік отримав премію і не віддав тобі гроші?» – спитала вона одного разу. «Ну чому ж, мамо?» – спробувала пояснити Маргарита. «У нас спільна каса, і ми поповнюємо її, хто скільки може. Частину премії він туди і поклав».
Ні, Люба, це неправильно. Він повинен віддавати тобі всі зароблені гроші, а ти ними розпоряджаєшся. Ніяк інакше. Кожен її візит закінчувався у подружжя суперечкою. Антон відчував, що дружина починає піддаватися своїй матері, погоджуватися з її словами. А справжній вибух стався, коли він дізнався, що теща зробила запасний ключ від їхньої квартири. За його відсутності вона могла прийти, влаштувати генеральне прибирання, переставити меблі або просто перевірити, як живе її дочка. Якось Антон повернувся додому і не впізнав свою квартиру. Все було переставлено, викинуто його речі, а в шафах були якісь нові рушники та посуд. Теща, задоволена собою, сиділа на кухні за столом і пила чай. Поруч із її чашкою стояла майже порожня баночка з червоною ікрою, яку подружжя придбало з нагоди і берегло для якогось свята. Світлана Опанасівна, це що таке? Антон розлютився. Я просто навела лад, незворушно відповіла теща. Це мій дім, ви не маєте права тут хазяйнувати. Це не тільки твій дім, а й дім моєї дочки. Отже, і я маю право. От тоді почався справжній скандал. Антон кричав, Світлана Опанасівна теж не залишалася в боргу. Маргарита, що прибігла зі спальні на звук перепалки, спробувала їх заспокоїти, але вже було пізно. Або вона забирається з нашого життя, або я, кинув сердито Антон. Мама залишається. В голосі його дружини пролунала рішучість. Це було першою тріщиною у їхніх стосунках. Маленькою, непомітною тріщинкою, але сильно похитнувшою їхнє кохання. Після цих слів Антон зрозумів, що ситуація з тещею перейшла всі межі. Пішов у спальню і, сівши на ліжко, замислився. Він більше не міг спокійно жити в цьому будинку, де щодня був змушений терпіти втручання тещі, її нав'язливі поради та безпідставні претензії. Коли дружина, провівши матір, зайшла до кімнати, він спробував поговорити з нею, пояснити, що так далі не може продовжуватися, що він не готовий жити під постійним контролем її матері. Але його аргументи вперлися в глуху стіну нерозуміння. Мама мені допомагає, вона не втручається, вона просто дбає про мене, говорила Рита, знаходячи для своїх пояснень дедалі більше виправдань. Зрозумівши, що дочка повністю на її боці і зять залишився наодинці зі своїми претензіями, Світлана Опанасівна посилила свою так звану турботу про їхню родину.
Вона стала постійно дзвонити, нав'язувати свою допомогу та поради, про які навіть не просили. Як ні в чому не бувало, приходила, коли на неї не чекали, і влаштовувала в будинку ремонти, перестановки, про які ніхто не просив. Антон спробував переконати дружину, що те, що відбувається у їхньому будинку, це ненормально. Ти ж знаєш, яка вона, не може сидіти спокійно, якщо щось не так. Ти все перебільшуєш, казала Маргарита, коли чоловік вкотре поскаржився, що теща втручається у їхні стосунки. З кожним днем ставало все гірше та гірше. Теща втручалася у всі справи, плани на вихідні, вечері, зустрічі із друзями. Вона консультувала їх, з ким спілкуватися, а кого і на поріг не пускати. Вона знала краще за подружжя навіть те, куди їм поїхати відпочивати у відпустку. І навіть коли саме брати ту відпустку. Дуже швидко теща перестала сприймати неконфліктного зятя як самостійного чоловіка, господаря у власному домі. І чим більше Рита погоджувалася за її думкою, тим більше Антон відчував, що втрачає контроль над своїм життям. Якось, коли він прийшов з роботи трохи раніше, то застав дружину з її матір'ю за розмовою про плани на майбутнє. Вони навіть не звернули на нього уваги, продовжували свою розмову. Світлана Опанасівна описувала дочці перспективи купівлі квартири в кредит. Нещодавно подружжя обговорювало це питання і вирішило, що зачекають з іпотекою, поки Антон не отримає підвищення на роботі. Витрачати свою молодість на те, щоб зводити кінці з кінцями і відмовляти собі у маленьких життєвих радощах, приємного мало. Але, як виявилось, у його тещі була інша думка з цього приводу. Раніше внесуть перший внесок, швидше опиняться у власній квартирі. Мам, а може досить вже з цим житловим питанням? Багато хто живе в орендованих квартирах, навіть дітей народжують. І нічого. Це ж якась кабала на багато років, промовила сором'язлива Рита, помітивши, що чоловік прислухається до їхньої розмови. Але Світлана Опанасівна її відразу ж осадила. Це ти так думаєш, чи твій оцей? Ти що, не розумієш? Я тобі кажу, що так буде краще. Я життя прожила, мені краще знати. Слухайся, маму. Антон не витримав. Його очі спалахнули гнівом. Світлана Опанасівна, от поясніть мені, будь ласка, невже вам не соромно втручатися в наше життя? В наше, розумієте? Моє і Ритине. Це наше життя, наші плани. Ви не маєте права розпоряджатися ними.
Ой, та досить тобі вже. Які в тебе, дурника, можуть бути плани? Пусті й безглузді. Ти так досі й не зрозумів, що ми з Риточкою одне ціле? Її життя – це моє життя. Хто, як не мати, знає, що буде краще для її дитини? Вона вже не дитина, а доросла заміжня жінка. І навіть якщо вона робитиме помилки, то це її помилки, її та мої. Мені не подобається, що ви маніпулюєте її життям, а значить і моїм. Але Маргарита знову стала на бік матері, почала захищати її, дорікати чоловікові за черствість і ненависть до тещі. Антон раптом відчув, як віддалилася від нього його кохана дружина. Махнувши приречено рукою, зачинився у спальні. Він став йти на роботу раніше і приходити пізніше, щоби менше бувати вдома. Але коли повертався, теща все одно ще була в їх квартирі. Вона ніби чекала на нього, щоб насолодитися своїм тріумфом. Він відчував, що втрачає все – свою свободу, своє місце в сім'ї, а головне – свою дружину. Почувши одного разу, що Світлана Опанасівна знову завела розмову про іпотеку і зрозумівши, що Маргарита вже майже погодилася з доказами матері, Антон втрутився. «Все, досить, я так більше не можу», – сказав, заходячи на кухню, де жінки сиділи за чаєм. «Ти що, збожеволів?» Дружина з подивом та жахом подивилася на нього. «Я збожеволів? Чи це ти збожеволіла, якщо погоджуєшся з усім, що твоя мати тобі нав'язує? Ти не розумієш, мама завжди має рацію. Вона все робить заради нашого щастя. Ти впевнена в цьому? Що саме вона робить заради нашого щастя? Мені здається, що я тут зовсім зайвий, що на мене ніхто і ніколи не збирається зважати. Антон навіть ударив кулаком по столу, настільки ошелешило його те, що відбувається в його родині. Ти що, не бачиш, що вона тобою маніпулює? Рита навіть відсахнулася з переляку. Вона ще ніколи не бачила таким свого спокійного чоловіка. Але Світлана Опанасівна була, як завжди, у повній готовності виявити твердість свого характеру. Вона підвелася зі стільця і замахала перед обличчям зятя кулаками. Ти не маєш права говорити з моєю дочкою в такому тоні. І взагалі, хто ти такий, що дозволяєш собі так розмовляти з нею? Ти тут чужа людина. Пфу, порожнє місце, мильна булька.
Та ви збожеволіли. Антон відштовхнув її від себе, і Світлана Опанасівна мало не впала. Ви зруйнували все, що в нас було. Можете святкувати перемогу. Він пішов із квартири, голосно грюкнувши дверима. Він ні хвилини не міг більше залишатися поряд із цими жінками. Вирішив, що переночує вдруга, а наступного дня, коли трохи охолонувши, поговорить із дружиною. У нього ще теплилася надія, що Маргарита схаменеться, і вони зможуть зберегти сім'ю. Але коли прийшов після роботи додому, у передпокої його зустріли дорожні сумки з речами. Теща поспішила поставити жирну крапку на шлюбі своєї дочки, щоб зять навіть не сподівався залишитися. Вона особисто зібрала всі його речі і виставила їх у передпокій. Поговорити з Маргаритою йому теж не вдалося. Теща, як завжди, була на своєму посту. Впершись руками в боки, вона стала між притихлою в кутку кімнати дочкою і зятем так, щоб той не зміг підійти до дружини. Сказала льодяним голосом. Ти йдеш. Це буде найкраще для всіх. Антон посміхнувся. Для всіх чи для вас? Запитав. Не хами мені, забирай свої речі і забирайся. Забравши сумки, Антон вийшов на сходовий майданчик, жодного разу не подивившись у бік дружини. Він зрозумів, що вже нічого неможливо виправити, Риту не змінити. І ніколи він не був би з нею щасливим. Світлана Опанасівна постаралася б, щоб цього не сталося.